Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. Сьогодні розкажу вам, як буде відбуватися відправка саджанців, як Ксюня буде їх робити. І дам відповіді на питання про шкідників в соломі, про трипса і про нематоду. Були такі запитання. Маю ще декілька годин. Можу записати відео, поділитися інформацією. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Не знаю, чи зможу відповісти, але буду вам за те дуже щиро вдячний. Я думаю, інформація для вас буде корисна. Нічого не приховую, все розказую, все так, як є. Отже, саджанці буде Оксана робити. Ставити стакани. В принципі, все так, як і робилося того року. Єдине, що я їй не буду допомагати, можливо, вона буде просто понаходить людей, можливо, когось, якихось помічників собі. Ось тут вусика вже, бачите, ось такі, навіть є місцями корінчик. Вусиків вже є достатньо. Буде ставити, я думаю, що все буде добре. Замовлень, скажімо так, дуже багато, надзвичайно багато. Якщо вона комусь не встигне відправити, вибачайте, не сваріться на неї сильно. Ну, я думаю, що вона справиться і вона все відправить, все вам зробить. До речі, оце от якраз таки з цих рядків. Ось тут Азія, Гігант Джурнея, там ще є частинка Верді. Це у нас Румба, рядок однорічки пізньої посадки, Азія, так само однорічка, пізня посадка, піврядка Мальги, піврядка Кабріло. Також це все посаджено більше на саджанець, ніж на ягоду. Ось тут декілька сортів різних також посаджено на маточник. З цієї сторони ось 4 рядки. Ось раз, два, три, чотири. Це буде румба на саджанці. Ось там рядок один Сандра, також на саджанці. Залишається ось тут Верді, Верді, це двохрічка буде викорчовуватись, викидатися. А ось один рядок лише в мене однорічки Верді буде на саджанці. Тут ще є ягода. На Верді дуже багато замовлень, не знаю, що буде там з Верді, але вона постарається все зробити. Вона все вміє, все знає, все зможе зробити. Будуть, можливо, моя мама приходити, можливо, її мама прийде, їй допоможе. Ну, скажімо так, на хліб вона собі заробить. Далі.
Перед відправкою вона обов'язково буде перезванювати, буде записувати адреси, куди відправляти. Відправляти буде лише Новою поштою, на Укрпошту не буде їхати, тому що там у нас Укрпошта дуже багато часу займає. Це нереально там відправити посилки, це просто вона цим займатися не буде, в неї просто не буде часу. Тим паче на пошту не знаю, чи буде сама їхати, чи можливо буде когось просити, якогось знайомих, щоб хтось чи сів за руль, чи навіть просто поїхав з нею ящики поволокти, бо буде відправляти одразу кілька посилок. Багато посилок буде відправляти одночасно, не по одній. Того року ми могли собі дозволити одну-дві, поступило замовлення, ми його одразу відправляли, старалися, якщо було в наявності саджанці. В цьому році буде по кілька штук відправляти. Відправляти буде як наложкою, так і на карту. Тобто, як вам зручно, так і буде відправляти. В принципі, по саджанці все розказав, номер телефону залишу в закріпленому коментарі. Зніму цю бутилку. Ця бутилка від кротів. Ну, трішки допомагає. Але тарабанить, коли записуємо відео, трохи незручно. Від кротів допомагає. Такі крутілки можна знайти в інтернеті, подивитися, як вони робляться, немає нічого складного. Але їх треба ставити дуже багато, щоб прям тарабанило-тарабанило. Так, отже, відповіді на питання. Я собі тут виписав. Чи не залишаються в соломі кліщі? Не тільки кліщі, а шкідники. От дивіться, оці рядки, от подивіться, вони були застелені, скажімо так, ось тут було застелено весною. Шаром приблизно сантиметрів 10, від 5 до 10 сантиметрів. Ось цей рядок точно так само. Бачите, скільки тут залишилось соломи? Зовсім майже нічого. На зиму я її не збираю, вона до осені, до весни, її тут майже немає, потрібно поновляти постійно. Шкідники, ну, слимаки можуть залишатися, але слимаки також і залишаються під плівкою, вони живуть. Слимаки, я казав, сині гранулки розставляєте і буде вам щастя. Але дуже-дуже густо. Кліщ, на рахунок кліща. Кліщ живе і зимує в ось цих ріжках. Ось тут він, ось там в самому-самому, ось там сердечко, він там всерединці. І тому при обробці обов'язково потрібно додавати прилипатель, розтікатель, скажімо так, щоб водичка з препаратом попадала аж туди-туди. Особливо гарно бореться з кліщом Актофіт. Іншими навіть препаратами навіть не працюю. Актелік з самої ранньої весни.
щоб його прибити. А потім, коли вже піднімаються температури, коли дозволяє, плюс 15 хоча б є, плюс 18, обробляю актеліком, вибачаюсь, актофітом. Актофіт працює проти кліща прекрасно, єдине, що потрібно додати прилипач. В соломі кліщ не зимує. Він зимує всередині, в бруньці, в сердечку, скажімо так. Так, наступне питання — це трипс на останній ягодці. Ну от дивіться, я вам покажу зараз. Ось в мене також є ця проблема. Бачите, оце попрацював трипс. Чому так відбувається трипс на останній ягодці? Тому що, наприклад, от першу ягодку, коли тільки зацвітає квітконос, ми ще обробляємо там її, ми ще її дивимося. А потім, коли вже от, буває таке, що вже ягода починає достигати, а в нас ще клубничка цвіте. Але в цей час починає зверствувати, скажімо так, трипс, да? Починає буяти, квітнути все. І оці ягодки дуже часто виходить, що з, скажімо так, ось така проблема, бачите, шкірочка ніби об'їжена, і коли дощі, вона лопається, такий золотавий трошки колір. Оце робота трипса на лице. Просто обробити актофітом, доки цвіте клубніка, її потрібно, ну, раз в тиждень, мабуть, що точно обробляти актофітом. По квітові, саме по квітках. Навіть не так по листю, як іменно по квітці, щоб забрати отого трипса. Інакше можете взагалі залишитись без урожаю. У вас урожай буде, але отака мілка, суха ягода. До речі, вона надзвичайно смачна, але вона не має товарного вигляду і вона не презентабельна, її продати дуже важко. От. Якщо вже є трипс на ягоді, якщо вже оце, це вже наслідки. Тобто, коли ви вже побачили ягоду, ви вже нічого не зробите. І взагалі по всіх шкідниках і хворобах на полуниці варто працювати завжди на попередження, а не на, скажімо так, ліквідацію наслідків. Ну, вилічити дуже-дуже важко. Треба завжди працювати на попередження. До речі, можливо, хто буде в себе ставити там стакани чи ще щось. Якщо ми ставимо стакани, от ще раз розкажу вам, оці листи такі гарні, ми залишаємо, а ось цей лист старий, ось такий, бачите, вже трошки потріпаний, там вже навіть колір змінює, жовтіє, це вже відпрацьований лист, його весь потрібно так само убирати. Тобто перед тим, як поставити сюди стаканчики на ці вуса, під ці вуса, потрібно забрати оці всі листки, лишні, отакі старі, старі листки. Їх потрібно забрати, забрати старі квітконоси, залишити лише молоденький лист, і тоді ставимо Забезпечуємо собі захист від тих самих шкідників, від якихось хвороб, тому що на старому листі залишаються шкідники, хвороби, вони на них дуже сильно розвиваються. Старий лист не має імунітету, він відмирає і до нього все починає чіплятися і починає боліти кущ. Хто залишає взагалі на, скажімо так, на другий рік плодоношення оце все листя, отак забираєте, залишаєте лише отакі молоденькі і все. Вусика також краще обрізати, тому що вусика тягнуть енергію дуже на себе і забирають ваш майбутній урожай. Так, ну і останнє таке питання, саме болюче для полуничників, це нематода. Скажімо так, з тої інформації, яку я маю, нематода — це круглий черв'як, який росте в рослині. І дуже часто його плутають, наприклад, там з кліщем. Дуже схожі такі симптоми у полунички, там кліщ, нематода, буває, лічать від кліща, а там може бути дійсно нематода. В нематоди, ну, я вам не покажу зараз, але просто наскільки я дивився відео інших блогерів, читав інформацію, оцей нематода залазив в сосуди рослини і отак по листу, от вона їх забокупорює, отак як варикозне розширення вен, я собі так розумію. Це по аналогії так само в рослині розширяються сосуди і вона утолщається. І тоді дуже легко ламається ось так стебло. Воно розширене, надуте таке, воно пористе, таке, як мочалка робиться, ну, грубо говоря. І дуже крихке, дуже гарно воно ламається. Вкорочений сама ніжка оця листова, вкорочена, недорозвинена, така покручена, мала, ну страшна, по цьому видно. В інтернеті дуже багато інформації, ви зрозумієте, що то нематода. Між кліщем і нематодою є різниця, її видно. Скажімо так, як з нею боротися? На одному з семінарів в голландської фірми Рапо представник розказував, як вони вирощують саджанці і які заходи безпеки вони роблять від нематоди. Бо також було поставлено таке запитання. Перед посадкою полуниці вони завжди саджать на полі або чорнобривці, або нагідки, календулу. Засаджують їх як сидерат. От так само, як гірчиця, так само, як, скажіть, я вам скажу, Жито чи там інший люпін, садяться чорнобривці і нагідки. Чорнобривці і нагідки дуже є хорошим стерилізатором, да, ґрунту. Вони дуже гарно лікують ґрунт. Ну, в принципі, я в себе також практикую, саджу ці квіточки, і гарно, і корисно для ґрунту. Навіть колись у мене мій дід, скажімо так, він колись кролів годував чорнобривцями. Небагато, але потрошки давав чорнобривці, і кролі в нього ніколи не хворіли. Ну, я вам скажу, я бачу результат, навіть коли беруться якісь грибкові захворювання, отак росте, наприклад, кущ нагідків, то ось так круг нього грибкових нема. Може бути далі, там, в сторону, але кругом нього грибкових точно немає. Дуже хороший такий антисептик. Вони і лікувальні властивості, в принципі, мають. Далі, як ще побороти нематоду? Є біопрепарати, скажімо так, здається, нематофагіл. Дивився, гриб, хижий гриб, який відловлює оту нематоду. Дуже агресивний гриб. Ну, не знаю, ну, як кажуть виробники, 90% забирає. Тобто на 100% він її не лікує, але на 90% може забрати. Тобто, як варіант, можливо. Також от зараз є препарат Бізар. Там в описі також є і те, що він забирає нематоду. Працює він, не працює, не знаю. Знаю лише одне, що хімія від нематоди існує, але її важко дістати і вона дуже жорстка. Скажімо так, після тої хімії там бажано рік нічого не вирощувати. Ну, наскільки я так читав інформацію, наскільки я знаю. І в нас в Україні її, здається, дістати неможливо. Як рекомендують боротися з нематодою: не садити полуницю на тому місці 2-3 роки, садити або чорний пар, так, щоб черви просто не мали чим харчуватися, бо вони харчуються соком рослини. Не лише полуниці, вони можуть і бур'янами, скажімо так, харчуватися, і іншими рослинами, соком інших рослин. Тобто або чорний пар, нічого там не, скажімо так, не вирощувати. Або садити нагідки чи чорнобривці, вони також вони їх вбивають, скажімо так, стерилізують трохи землю. Вони коли її з'їдають, залазять в ті ноготки, в ті чорнобривці, вони, ну, так як я читав, так як я дивився, вони його вмирають від їхнього соку.
Пробуйте, експериментуйте. Якщо ви навіть щось не знаєте, якщо ви в чомусь сумніваєтеся, завжди пробуйте на невеликій ділянці, там буквально кілька кущиків, кілька рослин, попробуйте і будете знати. І розумієте, в одних може не спрацювати, у вас може спрацювати, вам може допомогти. Не лише від нематоди, не лише там якогось, від всіх шкідників пробуйте все, пробуйте від хвороб. Ніколи не бійтеся робити щось нове. Попробувати. Да, його не потрібно робити одразу на всю плантацію, щоб не робити шкоди. А на кількох кущиках спробували, зробили, спрацювало, сподобалося, можете повторювати на всі плантації. Тобто ніколи не потрібно боятися експериментувати. Розумієте, дуже зараз багато такої інформації від блогерів. Сам на те не раз попадався. Розказують все, що ви хочете почути, лише заради контенту. І що нематоду можна і кип'ятком поділити. Ну, люди добрі, ну вибачте, пробачте, ну навіть от в мене тут невелика ділянка цих 6 сотих кип'ятком пролити. Ви уявляєте, скільки це потрібно коштів і для того, щоб пролити? Як пролити все кип'ятком цю всю землю? Ну, це бред. Ви розумієте, це якщо у вас є два кущики, ви можете. Так само, якщо ви полиєте два кущики кипятком, ну ви розумієте, що рослина так само звариться вам. Ну, я того не розумію, я якось до того ставлюся трохи скептично, до цих всіх народних методів, знаєте, чи так як зараз всі лікують, все лікують капельками йоду. Ну, це теж бред. Ви розумієте, якщо у вас більш-менш нормальна плантація, без шкідників, без хвороб, там, наприклад, ви капнули того йоду і у вас хвороб не появилося, кажете, да, супер средство, і починаєте його далі продвигати. Ну, повірте мені, якщо у вас є шкідник, та фіг там той йод поможе. Треба брати препарати. Іноді буває, працюєш біопрепаратами, але вони, ну, не дуже сильно допомагають і потрібно, скажімо так, брати хімію, да, такі більш серйозні, більш потужні препарати і працювати ними. Дочікуватися там, наприклад, поки закінчиться ягода. До речі, у нас почалась мальвіна. Ось така ягідка. Зараз зірву. Вона мені дуже-дуже сильно подобається. Ягода має розмір. От бачите, також слимаки зарази.
Має гарний розмір і, що саме головне, має гарний смак. Моїм клієнтам також дуже гарно подобається. Отакий колір в неї насичено бордовий. Ми собі залишили небагато. Лише для розсади, так, на маточник. Приблизно по розрахункам, скільки було замовлень того року, <laughs> а цього року трошки більше замовлень. Ну, можливо, на слідуючий рік Оксана залишить трохи більше на маточнику. Але ягодка бомбезна. Вона, до речі, також всередині гарна. Має ось такий насичений колір. Темний бордовий. Ягодка просто суперова. Потрібно ставити всі ці вуса в стакани. Але я йду захищати Україну. Сказали, що без мене ніяк. Отже, не обіжайте мені Ксюнечку. Все буде добре. Буду вдома, буду знімати відео. Можливо, Оксана буде щось трошки знімати, показувати. Не знаю, нічого вам не буду обіцяти. Дуже багато інформації в попередніх відео є. В принципі, є вся інформація повністю. Просто не полінуйтесь, зайдіть на канал, нажміть вкладочку відео, і там вам відкриє всі відео, і там буде все, в принципі. Дякую вам за перегляди. Дякую, що довіряли мені, що мені довіряєте. Все буде Україна. Гарних вам врожаїв. Ну і слава Україні!